Дональд Трамп, як свідчать зараз різні джерела про ту розмову, він рекомендував Путіну, запропонував Путіну написати щось реалістичне. Тобто всі розуміють, що якщо там в меморандумі будуть щось нереалістично, то це черговий дедлайн, і судячи із заяв Сполучених Штатів, ну, апарату, не самого Дональда Трампа, но Марк Рубіо про це говорив, що це буде означати, що адміністрація, якщо буде написаний такий нереалістичний меморандум, який не може бути прийнятий Україною і Європою, це буде означати, що адміністрація Дональда Трампа не те, що вона вийде з переговорів, ну, може особисто Дональд Трамп не буде приймати участі, а вони не будуть заважати Конгресу прийняти ті пакети санкцій і тиску на Росію, які, ну, Росія дуже не хоче. Тому це питання меморандуму і умов припинення війни з точки зору Росії, вони дійсно, Путін зміг вивернутись у розмові з Трампом від ультиматуму стосовно 30-денного припинення вогню, але він погодився на цей меморандум, що він напише щось реалістичне. І сам сказав відразу після розмови, що так, ми працюємо з меморандумом, в якому мають бути, він сказав, верніше так, що Дональд Трамп, здається так, він сказав, що Дональд Трамп просив написати таке, що буде прийнято Україною і Європою. От вони пишуть. Звичайно, всі розуміють, для черговий такий час, черговий день, коли вони представлять цей меморандум, що там буде написано стосовно їх зазіхань на українські землі. Вони ж хочуть заселити бурятами Запоріжжя і Херсон, умовно кажучи, і хочуть створити на території України, включаючи Суми і Харків, ще якусь там буферну зону. Ну і всі вже розуміють, що незважаючи на контакти Віткоффа з Путіним, це ніхто не сприймає як реалістичним. Але ж якщо Путін це напише і це не буде прийнято, Сполучені Штати, ну, натякають, що Дональд Трамп нічого не зможе зробити і будуть санкції не тільки Європейського Союзу, але й згодом Сполучених Штатів, ну, нові такі жорсткі санкції. Тому ось чекаємо. І Лавров, і судячи з того, що говорить Лавров, що починають знову говорити росіяни, що українська влада нелегітимна, що розпад Радянського Союзу нелегітимний, що взагалі немає про що говорити, і все, що не є відновленням Радянського Союзу, це нелегітимне. Тобто вони дуже не хочуть писати щось, не хочуть писати реалістичний меморандум.